Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, я в магазині АТБ. Ви просили, я покажу ціни на кисломолочний сир, сметану, молоко, кефір, ковбасу та яйця. Бажаю вам приємного перегляду. Просто наш кефір 44 гривні. Об'єм тут 870 мл, 1% жирності, 2,5% жирності, ціна 50 гривень. Сир білоцерківський 72 гривні та 40 копійок, нежирний. 9% жирності 83 гривні та 60 копійок. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону для зручності. 5% жирності 79,50, вага 350 грамів. Від своєї лінії сир кисломолочний 5% жирності 69,60. Український 67,30. Це є нежирний 350 грамів. 5% жирності 73 гривні та 50 копійок. Молокія сир кисломолочний 5% жирності 80 гривень. 9% жирності 83 гривні та 60 копійок. Від Президент творожний сніданок 180 грамів, 9% жирності 47,50. Такий сир зернистий від торгової марки Ферма 180 грамів 41 гривня та 30 копійок. Від своєї лінії 61 гривня 300 грамів. Такий варіант 54,40 сир кисломолочний 300 грамів в упаковці, 5% жирності. Нежирний 58,50, також 300 грамів. Сир кисломолочний просто наше 5% жирності 300 грамів. Ціна 66,40. Сметана Молокія 15% жирності 50 гривень 50 копійок. 20% жирності 57,60. Президент 10% жирності 44,60. 15% жирності 48,70. І найжирніший це є 20% жирності сметана Президент 59 гривень. Сметана Слов'яночка 300 грамів, 20% жирності 50 гривень. Яготинська сметана 58,60, 300 грамів, 20% жирності. Галичина сметана 15% жирності 47 гривень. Просто наша 46,40 за 300 грамів, 15% жирності, 20% жирності 54 гривні. Молоко 70 гривень та 40 копійок за 950 мл. 3,2% жирності яготинське. 2,5% жирності безлактозне 74,70. Теж 950 грамів.
Галичина молоко 2,5% жирності, 870 мл, 54,30. Так, молоко просто наше 45,70, 2,5% жирності 47,20. Тут є 870 грамів. Яготинське 36 гривень. Зараз по акції 2,6% жирності 870 грамів. 83 гривні молоко щоденний збір. Тут є в упаковці 2 літри. Від Злагоди молоко домашнє 114,60, 2 літри. 40 гривень та 70 копійок коштує молоко Молокія ультрапастеризоване 900 грамів. Яготинське 54. Сметана від своєї лінії 200 грамів 19,60. 26,30 такий варіант, жирніше воно. 50 гривень та 70 копійок. Сметана від своєї лінії 20% жирності 400 грамів. Сметана Молокія 15% жирності 370 грамів, 50 гривень, а 20% жирності 61 гривня. 400 грамів сметана галичанська 15% жирності 49,80. Від торгової марки Злагода акційна ціна 58 гривень сметана. Тут вага 420 грамів і 20% жирності. 15% жирності 31 гривня, але тут 200 грамів. І це є сметанний продукт 21 гривня. Галичина кефір 51 гривня, нежирний. Такий кефір 29,30, менша баночка. Галичина карпатський кефір 38 гривень, 870 грамів, 2,5% жирності. Молокія густий кефір 54 гривні, 50 гривень 2,5% жирності, ферма 1% жирності 44,40.
Макаронні вироби «Розумний вибір». Спіральки 1 кг 31 гривня 80 копійок. Пружинки теж 31 гривня 80 копійок. А ось ріжки дешевші 29 гривень за 1 кг. Макаронні вироби Тая. Спіральки 1 кг 41 гривня. Ярка ріжки 45,70. Пружинки також 45,70 і теж 1 кг. Ще є такі вермішельки. Мушлі від розумного вибору 31 гривня та 80 копійок. Ля паста 420 грамів 43,70. 41 гривню та 80 копійок макаронні вироби ля паста. Макаронні вироби від своєї лінії 29 гривень, але тут вже 400 грамів. Спіральки 29, витки 53 гривні та 40 копійок, делюкс, пір'я, гребінці. В упаковці 500 грамів. Локшина 65 гривень за упаковку 500 грамів. І бантики 55 гривень, також 500 грамів. Ціна на цукор то по акції, то без акції, просто не встигнеш за нею. 33 гривні за 1 кілограм. Розумний вибір, торгова марка. Сіль кухонна кам'яна мелена 13,50 за 1 кілограм. Борошно розумний вибір 1 кг за 20 гривень та 80 копійок. Борошно хуторок 25 гривень. Є 5-кілограмові упаковки 91 гривня та 40 копійок. Розумний вибір. Хуторок 125 гривень. Також 5 кілограмів. Сир моцарелла 125 грамів. Ціна 47,30. Бросолі. Золотий резерв моцарелла по сулугуні 69,60. Це є сирний продукт тучинка 50 гривень та 50 копійок. 57 гривень та 50 копійок коштує сир плавлений ферма вершковий 160 грамів. Крем-сир біло 68,70. Крем-сир президент 180 грамів за 66 гривень та 80 копійок. 64 гривні паста лачіата. Ковбаса Добров сервелат 51 гривня та 5 копійок за упаковку.
Такі ковбаски 61 гривня, вага 90 грамів. 42 гривні ковбаски, вага 60 грамів, смак бекон. 66 гривень коштує виріб ковбасний гурман із сиром. Ціна за упаковку. Баварська 420 грамів, ціна 50 гривень. 25,80 це є салямі баварська, ціна за 100 грамів. 120 гривень ковбаса від своєї лінії прем'єра. Ціна за 420 грамів. Такі ковбаски з томатом та травами, вага 120 грамів, 69 гривень. 38 гривень та 20 копійок 100 грамів ковбаси від Добров тірольської. Є зріз, можна подивитися, як вона виглядає в зрізі. 38 гривень та 10 копійок. Ковбаса швейцарська із сиром. Ціна за 100 грамів. Сир ементаль. 39 гривень та 20 копійок від Добров. Ковбаса делікатесна. Сервелата 129,90, 130 гривень за упаковку 280 грамів. Ось цю ковбасу можу вам щиро рекомендувати. Пробувала, брала, склад хороший, рулет курячий, ціна 164 гривні за упаковку. 167 гривень та 30 копійок коштує ковбаса Добров шинкорубана. Вага 500 грамів, ціна вказана за упаковку. Яйця курячі 6 гривень та 35 копійок одна штука. Ціни зростають кожного дня. На цьому буду закінчувати. Хочу побажати вам всього самого доброго та самого найкращого. До нових зустрічей!